Ви знаєте, дітям, як правило, важко знайти спільну мову зі своїми батьками, а ще важче переконати батьків викинути якусь стару непотрібну річ. І так в сім'ї.
Мама, я гуляти.
Синку, стій! Синку, стій! Там дощик, візьми парасольку.
Мам, ми що, сепаратисти чи що?
Ти що? Боронь Боже, які сепаратисти, ти що? Ні-ні-ні-ні-ні. Ми навіть туалетний папір з обличчям Путіна маємо. Ти що? Ні.
Так, ясно. Сім'я, нам треба поговорити.
Що він там психує?
Не знаю.
Це що таке? Звідки воно взялося?
А то, що ти ціле життя їв гречку, а ми ніколи її не купляли, то тебе не дивує?
Так. Ну, синку, такі часи були. Що давали, то й брали. Та то й взагалі, якби не набрав тих кулькових ручок, ти би школу не закінчив. Писав би пальцями.
Та, синок, та такі часи були, чи ж не було хліба в магазинах, ми їли сухарики. Ми купили пачку сухариків, оп, талончик, виграли з мамою телевізор. Сидимо, дивимося телевізор, по телевізору показують, що за пиво можна виграти квартиру, а за сухарики можна виграти надувний матрас.
Угу.
Ми телевізор продали, купили пива і сухариків і <laughs> нічого не виграли. Але так з мамою гарно провели вечір,
Угу.
що після нього ти народився.
Так.
Бачиш, ну такі часи. Ти ніколи не знаєш, коли тобі то все може пригодитися, розумієш?
Все, добре, добре, давайте просто це все викинемо на смітник.
Ти що, я шапку тільки з смітника приніс.
Ні-ні-ні-ні, не можна на смітник. Треба спочатку діду в село відвезти.
Да.